Квітує вже троянда Розаріум Ютерсен. Дуже мені подобається, це плетиста троянда, дуже-дуже ароматна, яскравий такий ось, ну він і не рожевий, такий поєднання рожевого і коралового кольору. І ароматна троянда. Ось коли навіть так підходиш, вона не дуже в мене ще велика, бо я її пересаджувала. І взагалі в мене так троянди сильно великими не наростають. Але все рівно от відчувається такий аромат. Багато ось уже бджілок працюють, трудяшки. <laughs> Так, ось така троянда, вона зацвітає одна із першої. Ці ось квіточки сьогодні розкрилися, а ось ці нижче вчора. І ось вони вже трішки так підгорають. Така, ну, у нас досить палюче сонце зазвичай. І коли троянди квітують, вони часто, на жаль, вигорають. Видала ось мені базальний пагін, ось він іде. Потрібно також його підв'язати. Ну, тут не дуже багато місця в мене для неї. Поруч форзиція, така ось на штамбі зростає. Трошки. Ось так буде краще видно. Форзиція і ось ця троянда. Така в мене ідея трішки може пустити її, <laughs> якщо вона наросте, пустити по паркану. Такий буде яскравий акцент. Навесні це форзиція, а пізніше ось ця троянда. Дуже так ось романтично. І коли ти сидиш в бесідці ось тут, то буде пахнути приємно цією трояндою. Ну і зацвітають також інші троянди. Це ось така чайно-гібридна, звичайна, червона, класична. Не знаю, що це за сорт. Підсадила, щоб якось підтримати цю атмосферу червону. Це Red Piano. Попелиця, ось бачу, потрібно обробляти. Скоро зацвіте трояндочка. І ось така біла теж, не знаю, що це. Ну, схоже, от по формі це чайно-гібридна, але який саме сорт, невідомо.
А ось це новиночка. Показувала вже її в своєму відео, бутончики. І ось вона нарешті розцвіла. Евстасія Уей. Така багатокольоровість, рожева і жовта, і персикова. Ось тут взагалі така зсерединки світленька, дуже красива, ніжна, велика така квіточка і дуже ароматна. Ось мені сподобалось. Це така троянда новинка, можна сказати. Ось такі бутончики. Буду також ось, ну, я думаю, вже ця квіточка вже відцвітає. Скоро я їх обріжу і спробую розмножити, почеренкувати. Думаю, що повинно вдатися це, так як, ну, помітила вже, що саме ось троянди Девіда Остіна, вони гарно вкоріняються із черенків. І, до речі, зараз мені і потрібно те, що я ставила на вкорінення на зиму, розсадити. Покажу зараз. Помічник вже готовий працювати, да? Патрік, готовий працювати? <laughs> Ти. Ой, кайфушики, кайфушики. <laughs> Як добре, тепло. Да, Патіш? Будемо викопувати наші череночки, ось, трояндочки. Потрібно викопати зараз, розсадити їх. А тут у мене зацвітають новиночки. Першорічки в мене це ось красуня Ель Торо. Я просто в захваті від цієї троянди, від її саме ось квіточки, наскільки вона чарівна, от просто якась така заворожує просто. Колір такий дуже яскравий, і мені подобається, що вона така міцна і ось така кучерява, можна сказати. Ось сховалася квіточка. І досить для першого року ось наростила такий кущик. Це враховуючи, що перші паростки, які йшли навесні, вони примерзли. Тут у мене, можна сказати, в ділянці ось з городом відкрита така діляночка, і були досить сильні такі заморозки. Це ось, здається, Кейт ще не відкрилася. Це у нас Мері Енн. Одна квітка відкрилася, але я її прибрала, бо вона була зіпсована. Ось.
Подивимось, як ці відкриються. І ще одна вже показувала в своєму інстаграм, це Мінерва. Ну, вона ще поки перша квітка взагалі була дуже рожева, а ось бачу вже наступні ось ці квіти з фіолетовим, бо взагалі вона повинна бути фіолетова. Ось так відкривається. І що мене вражає в цій троянді, ось у неї такі китиці. Тут багато-багато бутончиків. Тут 11 нарахувала, тобто досить вона така щедра. Як розкриється, буду також показувати цю красу. Знову я повертаюсь до своїх ось череночків троянд. Хотіла копати, вже в мене пройшло <laughs> декілька днів, весь тиждень збиралась, збиралась, і поки я збиралась, така жара почалася, просто 33 градуси, дуже спекотна. І я по своєму досвіду пам'ятаю, що коли викопуєш її, вже тут хоч і корінці, але для них це стрес буде. І вирішила, поки я <laughs> так і не копати. Тобто пізніше хай спека спаде, і тоді вже буду вести свої розкопки трояндові. Ну і зараз ось покажу свої баночки, череночник, щось тут уже намагаюся черенкувати ось ці гортензії волотисті, які ще з літа. Різні, різні, ось те, що вже з корінцями порозсаджувала. І ось підготувала три росточка троянди. Зараз поставлю на укорінення. Спробуємо. Ось підготую земельку і поставлю. А що ще із цікавого, хочу спробувати ось такий метод укорінення. Зараз ближче. Ось так. Це я ставила в такі ось, не в землю, як звичайно, а в такі ось ячейки. І також пробую ось укорінювати вербену бонарську. Ну, дуже спекотно, не знаю, сподіваюся, вийде. Потрібно постійно тримати в волозі і в тіньочку, бо сонце надзвичайно палюче.
Так, ну що ж, таке відео вийшло. <laughs> Знімала протягом тижня. Сподіваюся, було цікаво провести, можливо, трошки сумбурно, але троянди будемо купати трошки пізніше. Все ж таки хотіла показати, але не можу. Всім бажаю гарних квітучих троянд і основне це миру та тиші.